Піти в магазин. Тук-тук, вам можна?
Ну, звісно, ви вже зайшли в магазин.
А, ну так. Так, вот. Так. Далі.
От тепер згадую, що ми по списку брали. Та я що, пам'ятаю чи що? Я не пам'ятаю, що нам треба було брати, що саме. Ну, єдине, що я пам'ятаю, це взяти пончика.
Давай глянемо. Чітлово по списку два. Точно, моя доня любить шоколадку цю. Треба її взяти. А, ну тут один пончик, ну так його любить.
Я приніс кошик, кладемо пончика. Що ж тоді нам вибрати краще всього? Який торт вибрати? Я пропоную взяти ось цей зелений. А мені здається, що цей буде кращий. Вони ще так високо знаходяться. Ну, попросимо в когось, щоб нам дістали. Або, може, краще млинці взяти, а може краще морозиво? Та я не знаю, що вибрати для мами. Ну і сьогодні день народження, а я нічого ще не придумала. Ти не хвилюйся. Беті Стар! Можна селфі?
Так.
Усміхайтеся. Дякую, Беті. А ви можете нам допомогти, будь ласочка?
Стати?
А нам допоможіть, будь ласка, вибрати тортик на день народження. Моєї мами сьогодні день народження, я все забула.
А яке? Вона з якою начинкою любить?
З будь-якою.
Добре.
О, дивіться. А Джоні пропонує ось цей взяти, а я хочу ось цей. Але ще є тут тортики, тут, тут.
От мені на день народження діти оцей, то він ідеал.
Які? Покажіть ще раз пальчику.
Оцей.
А цей? Як ви думаєте, моїй мамі він сподобається?
Так, він і гарний, і смачний.
Добре, тоді ми його беремо.
Бомба.
Так, нам треба взяти ще молоко. В кошик ми покладемо його. А ви що берете з собою?
А я от діткам пончик для кого?
Слухайте, а де тут відділ, де можна взяти малини?
Малини вон той біля каси.
Джоні, принеси, будь ласка. Добре, тоді я хліб покладу сюди.
І ще оце я взяла.
Так, я візьму малину, напевно, і, напевно, авокадо теж. Ну так, можна тепер йти.
Так, Це все.
Ого, як у вас такий величезний пакет, а у нас вже він заповнений.
Того не хватає.
Не вистачає?
Да.
Тому. Капець. Ой, хліб ми забули взяти. А ще треба взяти дві риби. Точно ж, ти будеш їсти. І Марка ми ще покликали. Його сім'ю треба риби взяти.
Так, якраз рибу осталось.
То ми підемо. Дякую, Бетті, гарного вам дня. До побачення.
А здоров'я, до побачення.
Проблема в тому, що у нас просто. Ладно, ми візьмемо. Ой, ну візьмемо ось цю рибу і ось цю. Ідемо на касу.
Візьму, так, взяла кекс, ще треба мені тут взяти поїлочку. Далі, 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 де це? Десь тут було. Знизу чи зверху. Так, це треба було взяти. І сир. Все, я йду на касу.
Пік, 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 пік. Так, де взяти така? Ось вона. Пік, пік. 749 гривень. Оплата карткою чи готівкою? Карткою. Прикладайте телефон. Пік. Хвилиночку. Оплата пройшла. Дякую. Так, якщо у вашого чеку сума більше 500 гривень, ви отримаєте наліпки. Ось тримайте. Вау, як круто! Дякую! До побачення! До побачення. Добрий день.
Добрий день.
Пік, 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 пік. З вас буде 527 гривень. Оплата карткою чи готівкою?
Карткою.
Добре, ага, прикладайте. Пік. Так. Бетті, я знаю, що у вас дві дитини, тому ось тримайте аж три наліпки.
Дякую. Дякую, до побачення.
До побачення.